Друзі, всім привіт! Приїхав я на вечір покидати, попробувати половити судачка. Хочеться ввечері попробувати, не знаю, що з цього вийде. І так, сьогодні буду працювати з M-Rod Custom, длина 2,90, тестом 4,20, страдік 3000, жилочка G-Braid 0,5 по Японії, по-моєму. Ну і в переважній кількості це буде білі приманки, світлі приманки. О, можливо, судачок якось буде на це все діло реагувати. А можливо і ні. Ну, коротше, будемо розпочинати пробувати. Часу не так уж і багато, десь приблизно година-півтори до заходу сонця, тому треба пробувати. Ну що ж, поїхали. Гайлала. Так, хто це у нас тут такий? Ух ти! Мелкий судачок взяв. І він сів. Він просто сів. Зараз ми його звільнимо. Та так, щоб він нам приманку віддав. О, є. Невеличкий біла стрикоза. Все як полагається. Гуд. Так. Для чого ж я рушничок брав? Щоб отак взяв. Хопа. І красота. Руки витер. Судачок мелкий сів. Є. Так, можливо ж, є більш крупніші. Ну, без удара, без нічого. Просто собі сів. Тихенько. І все. Я, до речі, подумав, що окунець. А коли ні. Вечірній судачок. Ударчик був. Це хто, щучка или окунець? Ні. Знову невеличкий судачок гепнув. Красота. Опа. Красота. Ще один невеличкий. Ну цей раз уже на біленький фетик. От, і він так легесенько ударив. Ну, дзвонко. І вага 14... О, брешу, 12 грамів. О, пішов він. Вон він, ось. Ось він, ось, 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 ось. От він. Красавчик. Все, пішов гулять. Непогано, непогано. От що значить змінив приманочку. Видно, невеличкі судачки стоять рядом десь. Оце вони мені попадаються.
Ну, якщо мілкий судак підійшов, то, звісно, розуміємо, що десь должен підійти і крупний судак. Ну, а чи він буде, чи ні, ну це вже друге питаннячко. Ну, мілкий судачок прокльовується, це радує. Спочатку я подумав, що окунець невеличкий підсів, але ні. Це була у нас водорослинка невеличка. Так, і от бачите, знову груз мене вибило. І від цього, можливо, неправильна гра йде. О. Так, ну що ж, будемо далі пробувати в різних направленнях. Фух, шикарно. І от дивіться, один судак у мене взяв на стрикозу, і стрикоза вимкнулася. Другий взяв на фетік. І оце кидаю, кидаю фетіком, а результату там нема ніякого. О. Тому зараз попробував різні направлення прокидатися. А після цього буду, мабуть, змінювати приманку, тому що одна рибина, одна силікошка. І все. Ось так от. От так от. Хто це у нас тут такий? Окунець, судачок знову. Ілі щупак. Судачок. Знову. От так от. Мелоч. Крупного нічого нема. Що ж ви сразу так все хоп і закриваєте? Опа. Ну такий красавчик, грам на 300. Ух, чкурнув. Ні, ну так-то я вам скажу, трошки можна половити. Ну, бачите, нема діла. О, мовчить, не б'є, клюваки дуже ріденькі, не хоче брати.
Або його тут немає, або ще що-то, я фіг його зна. Ну, щось він так собі. То сяде, то один раз ударить, грубо говоря. В основному сідає. Ну, хто його зна. Може, трошки пізніше вилізе, а можливо і ні. У мене такі сподівання, що хижак ввечері вийде, але вечір вже такими темпами скоро закінчиться. А ні щуки нема, судака крупного нема, мелкий окунь пропав десь. А мелочь, я дивлюсь під берегом, це жесть просто. Он дивіться, літає, стрибує в різні боки, а хижака рядом щось немає. Чи хижак десь продинамив, можливо, він десь в другому місці. О, але чомусь поки що не хоче. І я не знаю чому і де його шукати. І я взагалі не бачу, знаєте, то як ввечері підходиш там до водойми і чути там бах, хижак, там судак удари, там щука вивереться, там окунь щолка ганяє. А це взагалі нуль. О, тому фіг його зна. Ну, ще покидаємо, час є, попробуємо. Спустився я вже до 6 грамів, але не хоче. То там трошечки придавить, то там трошечки удари, але далі не рухаємось. От так от.